Перечитуючи сторінки Біблії і, зокрема, коли починаєш читати перші книги, перші розділи книги «Буття», ми знаходимо ту історію, коли Бог створив світ, Бог створив людину, помістив її в раю, і бачимо, як Бог, Він самодостатній і самовеликий, святий, всемогутній, Він захотів і має потребу, і дав таку людині потребу спілкування один з одним. Така потреба соціальна в нас, ми можемо спілкуватися один з одним. І так само і Бог має цю потребу, і Він створив людину, щоб спілкуватися з нею, щоб бути з нею, щоб проводити з нею час. І кажуть люди, що якщо людина потрапляє в тюрму, і саме більше наказання, яке може бути, це тоді, коли людину відправляють в камеру, де вона сама сидить, і одиночка, і вона знаходиться сама, і кажуть, що небагато проходить часу, і люди навіть з розуму сходять, і вони стають неадекватними. І Бог заложив цю потребу в людині, бо маючи сам її. І коли ми читаємо, коли сталося гріхопадіння, то невелика проблема сталася тоді, коли наслідок того жінки почали народжувати в болях. І не дуже, що і в поті чола чоловік почав добувати хліб, і що земля почала родити терни. І ще багато наслідків гріхопадіння ми знаємо, але саме більша наслідок гріхопадіння – це коли людина розлучилася з Богом. Це тоді, коли Бог змушений вигнати людину з раю, тому що він є святий, а людина стала грішною. І по-Божому можна так роздумувати, Бог міг би відвернутися від людини. Бог міг би сказати: я вже з тобою мав справу, я більше з тобою не хочу ніякої мати справи. Але Бог так не зробив, брати і сестри, за що хвала йому. Він любить дуже людину, Він дуже полюбив людину. І коли ми читаємо і дивимося, Він ніколи, ніколи не залишав людину. На всіх сторінках Біблії ми знаходимо, коли різні етапи проходив ізраїльський народ, але тоді, коли людина залишала Бога, Бог ніколи не залишав людину. І ми читаємо про те, коли Одного разу, коли Ісус Христос, будучи на землі, і той момент, щоби людину назад вернути в обителі раю і з'єднати в спілкуванні з Богом, мусив прийти Ісус Христос, Син Божий, на землю, щоби виконати місію, щоби звершити цей план чудний, щоб людина почала знову мати живе спілкування з Богом. І ми читаємо історії різні з Ісусом бували про те, що коли Він приходив в Назарет, в рідне своє місто, його не прийняли. Казали, що хіба це не син Йосипа, Марії, навіть хотіли його скинути з гори. Коли ми читаємо про те, що його обзивали по-різному, навіть називали його Вельзевулом, тобто князем демонів, по-різному ставилися до Ісуса, але багато людей і тягнулося до Нього, і багато слухало, і багато Господь допомагав людям. Але найбільше, що хотілося акцентувати свою увагу, той момент ключовий стався, коли сам Господь був залишений, сам Ісус Христос був залишений. Йому найтяжче було тоді, коли Бог його залишив. Навіть не тоді, коли його бичували, навіть не тоді, коли йому в лице плювали, навіть не тоді, коли йому казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Навіть не тоді, коли з нього глузували і насміхалися на хресті. Але найтяжче Ісусу Христу було, це тоді, коли Він був залишений Богом. І я прочитаю цей фрагмент Слова Божого. Це буде записано Матвія, 27 розділ, 45 вірш. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Цей текст ми, брати і сестри, будемо цими днями згадувати. Але я хотів би акцентувати свою увагу на те, що в той момент Ісусу було найтяжче. В той момент, коли всі гріхи світу, всі беззаконня і прокляття світу лягли на Божого Сина, нашого Ісуса Христа, йому було найтяжче. І мусив Бог Отець залишити Сина, щоби була прийнята жертва Голгофи, щоби була б звершена, була б заплачена ця велика ціна спасіння людства, щоби ти і я сьогодні був не залишений Богом, слава Богові. Щоб ти сьогодні почув слова, що я не залишу тебе, щоб ти сьогодні почув слова «я не покину тебе», і щоб ти сьогодні почув слова «я не кину вас сиротами». Але так часто буває в житті, так як було з ізраїльським народом, ми, проходячи життєву дорогу, так здається в нашому житті, у різних переживаннях і обставинах, що як будто Господь нас покинув. І історію, яку я хотів би зачитати в Старому Заповіті, книга пророка Ісаї, 49 розділ, із 13 вірша описується, Бог через пророка Ісаї говорить стан ізраїльського народу. 49 розділ, 13 вірш. «Радійте, небеса, звеселися ти, земле, ви ж, гори, втішайтеся співом, бо Господь звеселив свій народ і змилувався над своїм убогими і над своїми убогими. І сказав був Сіон: Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. І Господь каже: чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вона позабула б, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури позавсіди передо мною. Синове твої поспішать до тебе, а ті, хто руйнує тебе, і ті, хто нищить тебе, повідходять від тебе». Слава Богові, брати і сестри! Це велика обітниця нашого Господа. Тоді, в той час, ізраїльський народ проходив дуже тяжкі обставини. І, можна сказати, подібно, як наша країна проходить ці обставини війни, в той час ізраїльський народ, він проходив скрізь руїни, скрізь горе і біда, сироти і вдови. І здавалося, на той погляд, на той період ізраїльський народ дивився і казав, як пророк каже, ви говорите, і сказав Сіон: Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. І в таких обставинах вони говорили до Бога і казали так: напевно, нас Господь покинув, напевно, про нас Господь забув. Але Господь, Він не говорив з позиції величі і слави і сили, хоча би міг сказати, але Він опускається так низько до людини, стає як людиною і почав говорити до їхніх сердець. Каже: не покину я вас. І сказав, чи ж жінка, коли, каже, навіть забуде своє грудне дитя, знаєте, в цьому світі буває. Буває так, що жінки покидають своє дитя, немовля, яке народжує. Але Бог каже до людей, каже, навіть якщо так трапляється, навіть якщо так здається, трапляється в житті, що жінка покидає своє немовля, то, каже, Бог ніколи такого не робить. Каже, але я не залишу тебе, я не покину тебе. Каже, я на долонях своїх тебе вирізьбив. Брати, сестри, це така велика Божа любов до людини, слава Богові. Знаєте, трапляється в нашому житті, і ви навіть самі переживаєте, коли ми знаходимося в якихось певних обставинах, певних складних обставинах. І так, здається, взиваєш до Бога, а чуєш тільки своє відлуння, чуєш тільки своє ехо, і ти думаєш, можливо, мене Господь залишив. Але на основі Слова Божого, брати і сестри, на основі Святої Євангелії я хочу вас запевнити, Господь ніколи не залишає. Він робить наші обставини просто тісніше, щоб ми ближче приблизилися до Бога, щоб ми більше і більше почали шукати, можливо, ми вже далеко відійшли від Бога, і Бог змушений був зробити такі тісніші обставини, щоб людина почала наближатися до Бога, щоб людина почала шукати Бога. Але Бог зі своєї сторони ніколи не залишить людину. Брати і сестри, так буває часто в житті, коли нам здається, що Бог залишає. Знаєте, здається, коли ми робимо якийсь певний переступ, чи гріх, чи поступок, який неправильний перед очами Бога, і ми думаємо, напевно, Господь мене покине, напевно, Господь мене забуде, напевно, Господь вже мене не любить. Але на основі Євангелії, брати і сестри, я хочу сказати, що Бог, Він не залишає, Бог не покидає, Бог ще більше любить. Просто нам так здається. Диявол нам каже, вже Господь тебе забув, вже Господь тебе не простить. Ні, Господь завжди вірний своїм обітницям, брати і сестри, Він дуже-дуже любить людину. Просто нам здається так. Знаєте, я коли був дитиною, і нас теж були певні заборони в батьків. Одна з заборонів це було те, що нам забороняли бігти до сусідів і дивитися телевізор. І так часто ця спокуса налягала на моє серце, і я так признаюсь і сповідуюсь, що одного разу там чи два так бігав до сусіда, піду, подивлюся, і вже ти приходиш додому, дивишся, в двір тато ходить. І на перший погляд ти думаєш, ну підійди, скажи тату, ну тато зрозуміє, обніме, простить і благословить, ну можливо, ще щось зробить.
Але друга думка закрадалася: ні, треба щось зробити по-інакшому. Залазив зі сторони саду, дивився так в фірточку, дивився, як там все відбувалося, через щель таку металеву, дивився, як там брати, сестри ходять, хтось тато на подвір'ї. А ти дивився і думаєш, от що так влиться в цей колектив, щоб тато не замітив тебе, щоб треба, напевно, якусь добру справу зробити. Вже знайшов якесь відро, взяв, позбирав яблука, вже пішов, вже йдеш там до клуні, несеш ті яблуко, щоб тато подивився, що ти як будто в справі. А тато ж знає, тато ж бачить все, тато розуміє. А нам здається, треба якусь зробити добру справу, щоб Бог, щоб тато він зробив би і вже зм'якшив би нам наказання. Брати, сестри, Бог, він як люблячий батько, коли навіть щось ми робимо не так, не робімо якісь певні справи, щоб зробити так, щоб Господь умилостивив своє лице. Бог любить нас. І дім таким, якими є, які Він нас приймає такими, як є. Він нас знає до кінця, йому нічого нового нема. Він все знає досконало, тільки ми хочемо щось зробити, щось поступити так, щоб зробити так, щоб Господь зглянувся на нас. Брати, сестри, Господь не залишить нас. І Біблія говорить, Івана, 20, Євангелія Матвія, точніше, 28 розділ, останній вірш цієї книги, 28 розділ, 20 вірш, він говорить до нас: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Він розлучився з Богом, щоби сказати тобі ці слова: «Я з тобою буду перебувати до кінця віку, незважаючи, що станеться в твоєму житті, я завжди з тобою, я на долонях своїх тебе вирізьбив, на хресті Голгофському була пролита кров, були вбиті цвяхи в його руки, щоби ти сьогодні і я сказав би: Боже мій, Боже мій, ти є мій Бог, і ти ніколи мене не залишиш. І ми за це будемо молитися, брати і сестри, ми будемо молитися за нашу країну, ми будемо молитися за людей, можливо, які зараз в тяжких обставинах і дивляться, і думають, і думка приходить, що, можливо, Бог залишив. Не залишив Бог. Бог хоче, щоб ми приблизились до Нього. Бог хоче, щоб людина більше почала шукати Його. Бог хоче, щоб людина покаялась і відвернулася від своїх злих вчинків. І ми будемо за це молитися, стаючи на наші коліна. Амінь.